Вбивство серед білого дня прямо у закладі харчування. І це не кіно, а реалії сьогодення Житомирщини. двадцять третього травня близько третьої п'ятнадцять до поліції надійшло повідомлення про виявлення у приміщенні кафе на одному з ринків обласного центру тіла чоловіка з вогнепальними пораненнями. Викликали поліцію продавчині, які ненароком стали свідками страшної події.
Чула, як то десь як метал стукав. Три рази все. А потім вже вибігла дівчинка, каже, треба визивати, ой, Боже, Боже, треба визивати швидку. І все з її слів ми почули, що вже вона визивала всередині, визивала на кухні, визивала барменша. Визивала швидку, і тоді ми почули, що вогнестрільне поранення в голову.
Знайдено на місці пригоди деякі сліди злочинця, знайдено гільзи, стріляні від вогнепальної зброї.
У ході першочергових заходів встановлено, що загиблий є жителем міста Житомира тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року народження. За попередньою інформацією, чоловік близько третьої години прийшов до кафе, де замовив обід. Згодом до кімнати, де загиблий знаходився один, зайшов інший чоловік, який кілька разів вистрелив у нього. У результаті проведених заходів поліції вдалося домогтися деяких результатів у пошуку вбивці.
Під час виїзду встановлено автомобіль, на якому злочинець зник з місця пригоди. Цей автомобіль був затриманий вчора і доставлений до Житомирського міського відділу. Його опрацювали як належним чином. В автомобілі знаходився вже не вбивця, а інший чоловік. Чоловік, який скоїв постріли, на сьогоднішній день нам відомий, ми вживаємо заходів для того, щоб його затримати.
Ймовірно, вбивство здійснено на ґрунті раптових особистих неприязних стосунків. Перевіряються й інші версії. Андрій Іванюк за матеріалами Головного управління Національної поліції у Житомирській області.